Мене звати Вікторія Британ. Я проживаю в селі Головецько. Я займаюся цим ремеслом вже двадцять років ткацтва. Цим ремеслом займався мій дід, моя мама, і, ну, і передали мені. Приходжу осінню, зимою, більше як немає роботи другої, то й приходжу, то й працюю. Так, сюди до тої майстерні. Верстати давні. Один верстат такий, що ми хідники чемо, то він є такий дуже давний. Не, не, не знаю, скільки йому років там, дуже багато. А другий верстат то ми маємо вже на теперішній лад, новіший, але він теж має вже десь сорок років, тож широкими чемо. Одіяла і ткали колись ковритки. Це називається веснівниця, і вона складається з двох рамок, які ці рамки ми розкладаємо навхрест і ми снуємо основу на доріжки. Тут ми продіваємо кожну шпульки, ставимо і продіваємо кожну ниточку, щоб вони не плуталися. На ткацтво. Будемо робити ті стіни. Скільки стін? А якщо я зійшла от сюди, отак, о, о, то я вже неправильно зробила. Все, і буде одна сторона коротша за другу. Коли я завершую роботу на веснівницях, я знімаю основу і переходжу на верстат. Беру цей гребінець, це я називаю, а моя мама колись називала ритки, і ми беремо основу, розділяємо в цей гребінець кожен ганок, щоб тут во, щоб потім не заплелися ниточки так само. Ми пхаємо нитки в ничениці, дві ничениці. Одну, одну ниточку ми пхаємо в одну ниченицю, а другу в другу ниченицю. І так пропихаємо всю основу, щоб вона по одній ниточці. Беремо човник в руки і починаємо ткати. Закладаємо цівку в човник і тоді беремо і його пропускаємо через ті нитки. І щоб прибиваємо бердом, тоді беремо і перезіваємо е, я, поніжі. А колись називали це поніжі, а зараз я називаю це педалі. І ці нитки, ничениці одна зверху, друга знизу. Так. І потім знову в другу сторону, і так, і так весь час.
Є такі різні, є з ниток. Ото є з ниток. Хідник. Такий, такий з ниток. А такий то є з таких, це є моє, я так роблю з кусочків. То є дуже багато кольорів. Із таких кусочків з клаптиків різних тканин. Такі ще маю з джинсів. Все то з самих, самих джинсів. Хідник такий. Ну і ще виріб, що з косами. Це таке давне. Ще коси. Колись давно ми плели коси.
Там орнамент робив, а не просто.
Та вже мало, але ще, ще люди чуть, вже мало так, не знаю, в селі. Та ще, ще я думаю, що ще є люди, що чуть. І зараз. Але так, так як колись ткали кожна хата, то ні. Мені подобається е, таке робити. І робила моя мама, і вона хотіла передати комусь, передала мені. І я так теж хочу передати комусь своїм дітям, щоб з покоління в покоління, щоб не забувалося це ремесло.